Всем хайосик, з вами Росік. Ми сьогодні продовжуємо грати на карті фермери з моїм другом Ендер Кайсером.
Всім привіт! З вами Ендер Кайсер.
Так, і ми продовжуємо грати на карті фермери.
Так.
І на мене напали тупо барани.
Один баран.
Ні, там ще в загоні в нас купа баранів було.
А.
Так, і в тій серії ми, напевно, будемо розширювати загончик.
Так.
Так. І так, е, в минулій серії нар- я нарубав купу дров. Так, я нарубав купу дров.
Так. Там вже виросло. То два.
Чого там?
Ну, типа пшениця.
Пшениці, добре, добре.
Та.
Але посади назад.
Добув. А, так. Ну, а як?
Так, я сьогодні. Так, а ми з чого робили баранчикам загон? З якого дерева?
Що? Е, з берези?
Берез.
Ну, а як?
Я пішов березу добувати. Дати тобі сокиру?
Ні.
Там в сундуку є одна сокира.
Там є дві.
Дві?
Так.
А, я щось на хліб. На карточку. Так. М. Тебе є?
Добре, я теж нарубаю. Так, е, я вже не граю з текстурпаками, як ви замітили.
Так.
Просто я обновив е, телефон і бо так.
Текстурпак стер.
Я просто в мене не було е, нуль ем, просто мегабайтів, і я не міг скачати ігри для того, щоб знімати.
Угу. Так, я вже трохи берез.
Це ж головне.
Так. Ну, я знайшов пещеру. А, вона маленька.
Ну і там в нас тут, це в нас, в нас тих тут піщер много.
Угу. Але нам їх не треба.
Та
Ми ж виживаємо як треба.
на мирні.
Мгм. А потім будемо вже на сложній.
А що?
Потім на перше на нормальні, потім на сложні. І все.
Угу. У мене вже двадцять два. А.
А де ти знайшов ту березу? А, ти там. Напевно, нам хватить.
Так?
Точно з Віталій.
Що?
Ой. Ми робили з дуба.
Ми робили з берези.
З дуба.
Тут тебе просто такі текстурпаки.
А ні, точно бере.
Те просто такі текстурпаки, ліпше видаляй.
Угу. Та, ми потім, напевно,
Видалим.
виключимо ті текстурпаки дурні.
Та, а може ми перемотаємо?
Ні, напевно, не буде перемотати.
Ну, давайте перемотаємо. Це ж головне. Так.
Та, напевно, давайте перемотаємо.
Так, давайте. Так, ми перемотали.
Та, і ми вернемо.
Так. Як бачите, е, ігрок Ендеркайсер присоединився.
Так. Так, і я пішов загонувати.
О, знайшов пещерку якусь. Зараз подивлюсь. М-м, погано.
Ні, я там ті, там, там тій пещерці вже був.
А, тут ти в тій був?
Так.
Понятно. Так. І ми, напевне, будемо знімати дванадцять хвилин.
Так. Я роблю більший загон.
Так.
У мене кінчилося желізо.
Дати?
Та ні, я тобі йду. Ти скільки, ти взяв дві желізні сокири?
Так. На, бери.
Та ні, я собі справ.
Та бери. Дурно будеш тратити желізо.
Того желіза мільярд.
Так?
Купа.
Ой, в мене ж пшениця, треба убрати. Так. Так, я йду вже розширяти той.
Що?
А, вот ти як. Я теж хочу тобі допомогти.
Угу.
Ой, зламав один блок, нечайно. Але воно і так не втече. Що там відкрив? Ти?
Так?
Ти відкрив?
Типа.
Так давай ще зробимо той дах. Той от.
Так. Я дороблю, так.
Та і дай їм, щоб вони поїли щось таку. Траву не ламай.
Угу. А тут і так трави нема. Я потім їх нагодую пшеницю.
Та, в мене є. Але.
Добре, але потім пізніше.
Та я зроблю дах. Чекай, бо овця.
Угу.
Треба, щоб. Скинь її, коротше. Треба скинути овцю. А, в мене є ж пшениця. Ходи сюди.
Та все, я її скину, я і так горбик ламав. Я її так скину.
Ой.
Нічого такого.
Добре, я ще там пару скрафчу.
У мене і так ще півтора.
У мене теж. Ні, хай одна дирочка буде. Тут дуже темно. Правда? Зробив? А, факела. Добре, придумав.
Я.
Давай. Уй.
Блін, нечайно.
А то ти мене вдарив.
А,
М, Та нічого. Е, наш ножниці.
ножниці. А, в мене десь було в сундуку.
Ну, е, так і ми в п'ятій серії скрафтим більярд. Я знаю рецепт. Для того потребуються коврики, особливо зелені.
А ну, баранів.
Можна покрасити.
Я... А ну чекай, я зараз гляну, чи треба робити зелений красивий.
А? Я.
Не треба. А ну я йду попробую його.
Треба кактус.
Треба пожарити зелений красивий. Блін, у нас камня.
Так? Овці.
Які колір?
У мене є овці. Колір нуль. Так, я, я веду.
А що нам?
Та більше.
Нульових наших.
А треба. Ми ж покрашимо.
Скільки їх там є? А, скільки їх там є?
Сам не знаю. Так, е, давай, е, йди відволіки їх.
Ні, нам треба так.
Так, так, давайте. Ходіть сюди за мною. За мною. Нас тих е, три. Так.
Все.
Все так швидко. Уй! А, я взяв. Швидко ходи. Ходи швидко.
Та я, я ще їх прийду.
У мене є одна червона дати.
Даш.
Все, я тобі дав.
Так, є барани. Все, закривай. Я потім прийду.
Ну,
Їх постригу.
ну добре. Я йду ще пушкаю.
Так. О, червона відросла.
Так? Супер. Я, як? Ти що їх кормив?
Ні. Так.
А, вже відросла?
Так. Я можу зробити коврик. Все, нам багато баранів не треба.
Ще є.
Що?
Бараніна нульова.
Ні, не треба.
Та-та-та.
Та не треба.
Треба.
Ай.
Так. А як робити поводки?
Треба слити.
А,
Так, я йду, напевно, шукаю
слизь? А де знайти слизні?
на було. Е, так, я пішов шукати карту.
Так, а нам треба корова?
Ні. Або... Так, я не пам'ятаю, що є якісь зелені квіти в Майнкрафті. Яйця нема.
Є якісь салатові.
Салатові нам.
А.
Добре, я побіг шукати.
Так.
Пішли.
Дякую.
О, відросли всі.
А можна жовті?
Що, жовті?
Е, Так.
Коврики? Ні.
Ні, салатовий, по-моєму, теж не.
Якийсь краситель. Ну там якась є щось.
Зелений краситель з кактуса робить.
Ой. Що?
Зелений краситель робиться з кактуса. Нам треба буде зробити ферму
Так. То точно. Але нам потребується, ну, небагато, небагато.
кактусів.
Так от, треба. Ой, та це в мене батарея сідає.
Добре, ми, напевно, вже будемо зараз закінчувати через хвилину.
Так, через хвилину.
Я знайшов фіолетовий. Фіолетовий краситель.
Фу. А ти де взагалі?
М, Бордовий знайшов. Та далеко він у мене.
Бурдовий?
Так, червоний.
Який? А.
Червоний знайшов.
М. А.
Желізо знайшов.
М, Желізо нам не треба. Нас куча.
Мільярд.
Угу.
Більярд просто.
<laughs> Де?
Я... Ну, що, ви здихати вже?
А в тебе нуль речей?
Ой.
М, Ще не здихай.
О, трохи я. Я...
Так.
Але дуже довго.
Так, і ми будемо прощатися.
Угу.
Так. Отак е, б'ється Вадим в воді. Надіюсь, ви почули.
Угу. Так, у мене одне.
Так. Е, ну, давай будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо це відео набере е, п'ятнадцять лайків, то зразу випускаю ж четверту серію про четверту серію про виживання фермерів з моїм другом Росіком. Всім bye-bye, з вами був Ендер Кайсер.
І рощ.